Привітики, кіотики, муркотики! На зв'язку команда Кіото, і сьогодні ви дізнаєтеся, що на вас очікує цієї аніме зими 2024 року. Розпочнемо!
Тільки я візьму новий рівень. 10 років тому з'явилися ворота, які з'єднали реальний світ зі світом магії та монстрів. Для боротьби з цими мерзенними звірами звичайні люди отримали надлюдські здібності і стали відомими як мисливці. Сон Джин Ву – один з таких мисливців, але він відомий як найслабший у світі через свою жалюгідну силу в порівнянні навіть з жалюгідним Ей-рангом. Проте він невтомно полює на монстрів у воротах низького рангу, щоб оплатити медичні рахунки своєї матері. Однак цей жалюгідний спосіб життя змінюється, коли Джин Ву, вважаючи себе єдиним, хто залишився в живих після жахливого провалу місії, прокидається в лікарні через 3 дні і бачить перед собою таємничий екран. Цей журнал квесту вимагає від Джин Ву виконати нереальну та інтенсивну програму тренувань, інакше йому загрожує відповідне покарання. Спочатку, не бажаючи підкорятися через суворість квесту, Джин Ву незабаром розуміє, що це може перетворити його на одного з найсильніших мисливців у світі.
Ласкаво просимо до класу еліти третій сезон. Кійотака Айнакоджі та його однокласники нарешті перейшли до класу Сі, але попереду бурхливий третій семестр. На них чекає іспит, відомий як змішані тренувальні збори, спільне тестування, в якому всі класи повинні працювати разом, щоб отримати високі бали. Мало того, що учні потрапляють у непередбачувані групи з колишніми ворогами, та ще й тих, хто не впорається, завдання буде відраховано. А ще додам, що це аніме буде озвучено командою Kioto anime, тож не пропустіть.
Фантазія місячного світла, другий сезон. Після того, як Макото Місумі перемагає Міцуругі та Софію Булгу, людство врятоване від наступу демонів на певний час. Богиня усвідомлює зростаючу силу Макото і бачить у ньому не стільки неприємність, скільки суперника. Макото продовжує свою подорож, щоб ще більше розширити свою спільноту вигнанців і налагодити зв'язки з більшою кількістю собі подібних. Але чи буде він достатньо сильним, щоб стримати шторм, що наближається?
Машл, магія і м'язи, другий сезон. У другому сезоні Машл, магія і м'язи головний герой Маш Вандет продовжує своє навчання в школі магії, де магія — це все. Проблема лише в тому, що Маш не володіє магією. Його сила — це його фізична міць та невгамовний дух. Маш зіштовхується з новими викликами та сильними супротивниками, які прагнуть довести свою перевагу. Цей сезон включає більше захоплюючих бойових сцен та комічних моментів, які підкреслюють незвичайність Маша у світі, де магія домінує. Він дізнається про таємниці, які ховає школа, і виявляється втягнутим у конфлікт, який може загрожувати всій магічній спільноті.
Раб спецзагону демонічного міста. У цьому аніме ми занурюємося у світ, де людство змушене боротися за виживання проти демонічних сил, які загрожують знищити світ. Головний герой, юний воїн, стає рабом у спеціальному загоні, що бореться з цими демонами. Сценарій розкриває як відносини між героями, так і епічні битви. Головний герой виявляє в собі невідомі раніше сили та здібності, які роблять його ключовим елементом у боротьбі проти демонів. Його відданість та сміливість надихають інших членів загону, в той час як вони відкривають таємні таємниці, що оточують місто та його демонічні загрози.
У другому сезоні «Пітьма всередині мене» сюжет продовжує розвивати історію між головними персонажами, їхніми внутрішніми боротьбами та розвитком відносин. Головний герой, що бореться з власними темними думками та соціальною тривогою, поступово вчиться відкриватися світові та іншим людям.
Другий сезон «Низькорівневий персонаж Томозакі» продовжує історію Томозакі, майстра відеоігор, який вважає життя найгіршою грою. Після зустрічі з однокласницею, яка відкриває йому очі на красу реального світу, Томозакі починає застосовувати стратегії з ігор до свого життя, намагаючись покращити його. У цьому сезоні Томозакі зіштовхується з новими викликами в особистому розвитку, відносинах та соціальній взаємодії. Його постійні зусилля у покращенні себе та свого ставлення до життя призводять до несподіваних відкриттів та розвитку відносин. Серіал розкриває важливість самопізнання та взаємоповаги в особистих стосунках.
Підземелля смакоти. Це унікальне поєднання пригод і кулінарії у фентезійному світі. Після того, як група авантюристів втрачає майже всі запаси їжі в підземеллі, вони вирішують використовувати місцевих монстрів як джерело їжі. Головний герой Райос, який є кулінарним ентузіастом, разом із своєю командою досліджує різноманітні способи приготування монстрів. Кожен епізод фокусується на нових кулінарних відкриттях та пригодах у підземеллях. Серіал містить елементи комедії та теплих моментів дружби, показуючи, як персонажі взаємодіють та діляться їжею, незважаючи на небезпеку навколо.
Синій екзорцист. Сага про ілюмінатів Шімане. У цьому продовженні синього екзорциста фокус переноситься на загадкову організацію ілюмінатів, яка прагне використати демонічну енергію для своїх зловісних цілей. Головний герой Ріно Комура, син сатани, разом зі своїм братом Юкіо та іншими екзорцистами беруть участь у розслідуванні, що веде їх до Шімане, де знаходиться головний офіс ілюмінатів. Цей сезон розкриває більше про минуле Ріна та Юкіо, а також про таємниці, які оточують їхнє народження та походження сатани.
Кохання на кінчиках пальців — це тонка романтична історія, що розгортається між глухою студенткою Юкі та віртуозним піаністом Іцукі. Історія розповідає про їхній ніжний та повільний розвиток відносин, коли вони навчаються розуміти один одного через музику та жести. Серіал підкреслює красу невимовного спілкування та те, як музика може об'єднати серця, незважаючи на бар'єри. Він також висвітлює виклики, з якими стикаються люди з вадами слуху, та їхні зусилля виражати себе та знаходити спільну мову з іншими.
Поганий соратник для групи героя обрав спокійне життя в селі. Другий сезон. У другому сезоні цього фентезійного аніме Ред, колишній член героїчної групи, продовжує своє спокійне життя в селі після того, як був вигнаний з групи. Він веде аптеку, допомагаючи місцевим жителям з різними лікарськими засобами та магічними рецептами. Але спокійний спосіб життя тривав недовго, адже його минуле починає наздоганяти. Серіал поглиблюється в Редові стосунки з Рід, напівдемонічною дівчиною, яка теж залишила героїчне життя заради мирного існування. Разом вони зіштовхуються з новими викликами, коли їхнє спокійне життя в селі стає місцем для нових незвичайних пригод та зустрічей з магічними істотами.
Дівчата з Хоккайдо дуже милі. Ця комедійна історія розгортається навколо життя Харуто, школяра, який переїжджає на Хоккайдо та зустрічає Юкару, енергійну та привабливу дівчину, відому як Досанку Гяру. Історія відображає їхні шкільні пригоди та милі відносини, в той час як Харуто адаптується до життя в новому місті. Серіал повний гумористичних та теплих моментів, коли Харуто дізнається більше про культуру Хоккайдо та особливості Юкари. Вони разом проходять через різноманітні комічні ситуації, допомагаючи одне одному в шкільному житті.
Ці нестерпні прибульці. У другій частині цього класичного аніме історія продовжує слідувати за пригодами Атару Моробоші та його відносинами з чарівною прибульцем Ламу. Цей сезон включає більше ексцентричних космічних пригод, комічних непорозумінь та романтичних моментів. Серіал занурює глядачів у світ, де звичайне шкільне життя поєднується з неймовірними космічними явищами. Атару і Ламу продовжують свої непередбачувані та часто смішні пригоди, стикаючись з новими прибульцями, незвичайними ситуаціями та викликами у своїх відносинах.
Моя здібність миттєвої смерті настільки сильна, що ніхто в цьому іншому світі не має шансу проти мене. Головний герой цього аніме Югірі несвідомо отримує надзвичайну здібність миттєво вбивати будь-кого чи будь-що одним дотиком, коли він потрапляє в інший світ, звісно. Це аніме розгортається навколо його спроб зрозуміти та контролювати свою силу, одночасно шукаючи шлях додому. Югірі зіштовхується з різноманітними викликами та ворогами у цьому новому світі, в той час як він досліджує свої здібності та їхні наслідки. Сюжет включає захоплюючі пригоди, моральні дилеми та інтригуючі зустрічі з новими персонажами.
Король шаманів. Квіти. У цьому продовженні класичного аніме «Король шаманів» сюжет фокусується на наступному поколінні шаманів, особливо на Хао Асакурі, синові Йо Асакури. Хао намагається вийти з тіні свого знаменитого батька, стикаючись з власними викликами та ворогами. Ця серія веде глядачів через нові пригоди, де молоді шамани змагаються за звання нового короля шаманів. Сюжет включає нові захоплюючі битви, духовні подорожі та глибокі роздуми про спадщину та індивідуальність.
Казка про обручки. Сато – старшокласник, закоханий у свою найкращу подругу Хіме, неземну красуню з іншого світу. Тож коли вона повертається до рідного світу, щоб вийти заміж, Сато, недовго думаючи, слідкує за нею і зриває весілля. А потім, після поцілунку Хіме, він несподівано стає новим нареченим. Але тут Хіме – принцеса обручки, а її чоловікові судилося стати королем обручки, героєм величезної сили.
Відьма та звір це історія про молоду талановиту відьму, яка подорожує разом з могутнім звіром-охоронцем. Вони вирушають у небезпечну подорож, щоб знайти таємниче закляте місце. По дорозі вони зустрічають різноманітних персонажів та вступають в захоплюючі битви. Серіал досліджує теми довіри, дружби та магічних загадок, показуючи, як головні герої розвивають свої відносини та взаєморозуміння в процесі подорожі.
Неправильний спосіб використання зцілювальної магії. Головний герой цього аніме, юний лікар Кейн, володіє унікальною здібністю зцілювальної магії, але використовує її незвичайним способом. Замість того, щоб традиційно зцілювати, він перетворює свою магію на засіб для бою, що робить його одним з найсильніших воїнів у своєму світі. Сюжет аніме розкриває його боротьбу між бажанням допомагати людям як лікар і необхідністю боротися як воїн. Він стикається з новими викликами та ворогами, які випробують його моральні принципи та креативне використання зцілювальної магії.
В п'ятому сезоні королівства продовжується історія молодого воїна Сіна, який прагне стати великим генералом під небесами в епоху воюючих держав Китаю. Цей сезон включає нові військові кампанії, стратегічні битви та особисті випробування героїв. Сюжет поглиблює політичні інтриги, військові тактики та розвиток персонажів, показуючи, як Сін та його союзники стикаються з новими викликами та суперниками у своєму прагненні об'єднати Китай під одним прапором.
Старша карта, другий сезон. У другому сезоні старшої карти історія продовжує слідувати за пригодами групи молодих людей, які володіють унікальними здібностями, пов'язаними з картами. Вони змагаються з новими супротивниками та вступають у складні інтриги, пов'язані з містичним світом карт. Цей сезон включає більше захоплюючих бойових сцен та розкриває глибокі таємниці, пов'язані з походженням карти і їхньої сили. Персонажі зіштовхуються з етичними дилемами, та випробовують межі своїх здібностей у цьому небезпечному світі. Не забувайте підписуватись на Kioto anime.
Лікар Еліс, королева зі скальпелем. Це історія про Еліс, геніальну хірургиню, яка потрапляє в паралельний світ, де медицина знаходиться на зовсім іншому рівні розвитку. Тут вона стає королевою медицини завдяки своїм неперевершеним хірургічним навичкам. Аніме змішує комедію та романтику, показуючи, як Еліс адаптується до нового світу та розвиває відносини з колегами та місцевими жителями. Водночас вона вносить революційні зміни в медичну практику цього світу, використовуючи свої знання та навички сучасної медицини.
Металева Руш. У світі, де люди співіснують з андроїдами-неадами, група, відома як Безсмертна дев'ятка, постає проти суспільства. Неан на ім'я Руш Редстар, вона ж Металева Руш, та дослідниця Наомі Ортман вирушають на Марс, щоб вистежити повстанців. Але спершу Руш хоче шоколаду.
Лиходійка 99-го рівня? Я можу бути прихованим босом, але не повелителем демонів. У цьому фентезійному аніме розповідається історія про могутню лиходійку, яка несподівано опиняється на 99-му рівні сили, але відмовляється бути повелителем демонів. Замість цього вона вирішує використовувати свої сили для допомоги іншим, при цьому зберігаючи свій статус прихованого боса. Це аніме включає елементи інтриги, боїв та магії, а також розкриває моральні дилеми, з якими стикається головний герой. Адже вона намагається знайти баланс між своєю справжньою ідентичністю та бажанням робити добро.
Найслабша приборкувачка вирушила в подорож збирання сміття. Це аніме розповідає про молоду дівчину, яка вважається найслабшою приборкувачкою у своєму фентезійному світі. Втомившись від неповаги та недооцінки, вона вирішує вирушити в подорож з метою збирання сміття, відкинутих чи забутих магічних істот та предметів. По дорозі вона відкриває унікальні властивості та потенціал цих істот та предметів, навчаючись використовувати їх на свою користь. Її подорож переповнена пригодами, випробуваннями та новими знайомствами, показуючи, що навіть те, що здається непотрібним, може мати велике значення. Це історія про самопізнання, відвагу та переоцінку цінностей, де головна героїня вчиться цінувати власні сили та знаходити внутрішню гармонію.
Аніме «Дурненький Янгол танцює з демоном» розповідає про Лілі, наївного янгола, який намагається виконувати свою місію на землі. Вона зустрічає хитрого демона Масатору, з яким невдовзі утворює незвичайний союз. Попри їхні протилежності, вони виявляють, що можуть співпрацювати та допомагати один одному. Серії насичені комедійними моментами та надприродними пригодами, демонструючи, як два такі різні персонажі вчаться розуміти та цінувати один одного.
Разом вони борються з різними викликами від маленьких життєвих ситуацій до великих битв з іншими істотами, показуючи важливість дружби та взаєморозуміння.
Ішура — це історія про світ, де магія та міфічні істоти є реальністю. Головний герой — молодий воїн, який прагне стати найсильнішим магом-воїном. Він вступає до академії Ішура, де навчається бойовій магії та мистецтву ведення бою. У цьому аніме герой та його друзі проходять через ряд випробувань та пригод, використовуючи свої магічні здібності для боротьби з різноманітними загрозами.
Я докладаю усіх зусиль, аби гладити пухнастиків у іншому світі. У цьому милому та розслабляючому аніме головна героїня потрапляє у фентезійний світ, де її головною метою є пестити та гладити милі пухнасті істоти. Вона подорожує світом, зустрічаючи різноманітних чарівних істот, від крихітних пухнастиків до величезних звірів. Кожен епізод пропонує нові милі моменти та зустрічі у той час, як героїня дізнається більше про цих істот та особливості цього світу.
Вихідний у пана Лиходія — це легка та гумористична історія про життя лиходія, який вирішив взяти вихідний. Відмовившись від своїх злодіянь, він проводить час, займаючись повсякденними справами та відкриваючи для себе радощі нормального життя. Кожен епізод показує комічні та іноді абсурдні ситуації, у які потрапляє лиходій під час свого вихідного, від випікання пирогів до зустрічі з місцевими жителями. Це історія про те, як навіть лиходії можуть знайти щастя у звичайних речах.
Небажано безсмертний авантюрист. Аніме розповість нам про авантюриста, який отримує небажане безсмертя після нещасного випадку під час однієї з його місій. Тепер він мандрує світом, шукаючи спосіб позбутися свого безсмертя, водночас допомагаючи іншим, та бореться з різноманітними загрозами. Аніме зосереджене на його внутрішньому конфлікті та розвитку персонажа, а також на захоплюючих пригодах та битвах у фентезійному світі. Головний герой відкриває в собі нові аспекти свого безсмертя та його вплив на навколишній світ.
Рівняючись на чарівних дівчат. Хірагі Утена, велика фанатка чарівних дівчат, отримує шанс приєднатися до їхніх рядів, але виявляється, що її призначено бути лиходійкою. Спочатку вона намагається відмовитися від своєї нової ролі ватажка місцевих лиходіїв, але швидко розуміє, що їй це подобається, і вона цілком природно мучить чарівних дівчат, яких так любить. З шумом і писком розпочалася подорож Хірагі як садистки, що мучить чарівних дівчат.
Лиходійка насолоджується своїм сьомим безтурботним та подружнім життям у країні колишнього ворога. Ріше Ірмград Вайцнер, герцогська донька, померла у віці 20 років і повернулась на 5 років назад.
Це її сьома часова петля, і кожен раз вона живе ці 5 років у різних ролях. Вона має намір дожити до глибокої старості і провести її відпочиваючи. Однак вона зіштовхується з жорстоким кронпринцем королівства суперника Арнольдом Гейном. Саме він убив її, коли вона була лицарем. Тепер він прохає її стати його дружиною. Ріше використовує свій досвід, щоб уникнути війни і вижити, стаючи нареченою ворожої країни.
Бучігірі? Так, це аніме, що занурює глядачів у світ, де незвичайні здібності та екстремальні виклики є нормою. Головні герої — група харизматичних персонажів, кожен з яких має унікальну силу або талант. Вони змагаються у серії запаморочливих та інноваційних випробувань, щоб визначити, хто з них є найкращим. Кожен епізод представляє нові виклики, які ставлять на випробування межі їх здібностей, інтелекту та винахідливості. Це захоплююча подорож, наповнена напруженням, дружбою та змагальним духом.
Принцесо, настав час для тортур. У цьому фентезійному аніме головна героїня – принцеса, яка потрапляє в незвичайну ситуацію, де вона змушена взяти участь у ряді тортур, цікавих та комічних викликів, які насправді є складовими навчання для майбутнього правителя. Кожен епізод представляє собою нові тортури, які варіюються від головоломок та інтелектуальних завдань до фізичних випробувань.
Шлях Пон. Події аніме розгортаються в місті Ономічі, префектурі Хірошіма, де старшокласницю Нашіко Джипенша вигнали з дому. Не маючи місця для ігор з друзями, вона дізнається, що салон маджонгу, яким раніше керував її батько, зараз вільний. Вона ремонтує маджонг і перетворює його на місце, де вона та її друзі можуть розважатися, готувати, пити чай, а іноді й грати в сам маджонг.
Воюючі держави Юко. Світ поділений на дві фракції – людей і монстрів, яких називають катаварами. Тама – катавара. Вона обожнює людей і вирішує захищати їх від зла, навіть конфліктуючи зі своєю власною расою. Її брат Джінка, незважаючи на те, що сам є людиною, відчуває неприязнь до людей. До них доєднується Шинсуке, боягузливий фехтувальник, який мріє стати сильним. Коли група викриває змову щодо експериментів над людьми, перетворюючи їх на монстрів, вони присягаються перемогти того, хто за цим стоїть, навіть якщо для цього доведеться битися з цілою армією воїнів.
Принц Демон з дому Момоті. На свій 16-й день народження Хімарі несподівано отримує заповіти у спадковий будинок Момоті. За допомогою мапи вона потрапляє до будинку Момоті, де зустрічає таємничого хлопчика на ім'я Аой та його мешканців Юкарі та Ісе. Виявляється, що будинок був побудований у просторі між людським світом та духовною областю. До того ж, Аой, ключова фігура будинку, також, схоже, зберігає таємницю. Так починається демонічне фентезі в японському стилі.
30-річний незайманий може стати чарівником? 30-річний незайманий Адачі виявляє, що володіє магічною силою читати думки людей, до яких торкається. На жаль, ця здатність робить його нещасним, оскільки він не знає, як нею користуватися. І що ще гірше, коли він випадково читає думки свого дуже компетентного вродливого колеги, Адачі виявляє, що той несамовито закоханий ні в кого іншого, як у самого Адачі. Ситуація стає дуже незручною.
Король вогняного полювання, другий сезон. Людство виживає на захищених магією клаптиках у світі, де після останньої війни панують вогняні дияволи. Патагони роблять вогонь смертельно небезпечним, але поширюється чутка про повернення комети мерехтливе полум'я. Серед цього хаосу перетинаються шляхи Токо, дівчини з паперового села, та Коші, сина робітника фабрики, і починається їхня захоплива подорож назустріч долі та омріяному полум'я тисячолітньої комети.
Сасакі та Пі. Сасакі – офісний працівник середнього віку, який живе в Японії. Відчуваючи себе виснаженим порожнім корпоративним світом, він вирушає до зоомагазину в пошуках нового компаньйона. Там він знаходить чарівну пташку на ім'я Пі і забирає її додому. Але Сасакі швидко дізнається, що Пі – незвичайна пташка. Він – могутній маг з іншого світу. Разом вони вирушають у чарівну пригоду, сповнену мечів і чаклунства.
Синдуальність Нуар, друга частина. 2242 рік. Людство, втечі від сльози молодого місяця, переживає підземний період та виходить на поверхню. Поселення або гнізда борються з ендерами, що загрожують людству. Дріфтери, що видобувають кристали AO, стають надією для гнізд. У Роктауні Каната, мріючи стати дріфтером, досліджує музей з Токіо. Вони знаходять сплячу Магус, яка спить у напівзруйнованому музеї. Зустрічаючи таємного Магуса Нуар, історія долі поступово починає розгортатися.
Лабіринтові рейди найсильнішого танка. Танка із рідкісним навичком опору 9999 рівня вигнали з паті героя. Ця фантастична історія про найсильнішого захисника Руда з 9999 рівнем захисту. Руд є танком в паті героя, відомим своїм неймовірним захистом. Шукаючи скарб для лікування хвороби сестри, він вирушає в лабіринти, де кожен рейд для нього особлива місія. Але вигнаний з паті героя через непорозуміння після невдалої спроби рейду, Руд вирішує повернутися до рідного міста. В дорозі він рятує дівчинку, що володіє надзвичайно рідкісним умінням – оцінка. Завдяки її вмінню він дізнається правду про свої невідомі вміння, які роблять його найсильнішим танком. Із захистом 9999 рівня та потужними вміннями починається пригода найсильнішого танка Руда.
Щомісячний журнал наукових фантазій. Історія розгортається в Мосіті. І так, це не той торгівельний центр в Дніпрі, де на другому поверсі старої будівлі діє видавнича компанія, що випускає журнал Delusional Monthly Magazine. Головною редакторкою є приваблива жінка, а редактором Таро Сузукі. До їхнього складу також належить молодший асистент Джиро Танака та його вірний пес Сабуро. Редакційне приміщення завжди порожнє, і Таро, Джиро та Сабуро проводять свій час у кав'ярні Рок. Одного дня до них на консультацію заходить науковець Горо Сато, і це стає початком нової дивовижної історії.
Вибух хоробрості, опік Брейберна. Війська з усього світу збираються на Гавайських островах, де пілот титанохода армії США Льюіс Сміт зустрічається з асом сил самооборони Ісамі Ао посеред бою. Під час бою Сміт бачить надзвичайні здібності Ісамі і викликає його на поєдинок один на один. Однак у призначений день мирним дням приходить кінець, коли несподівано здійснюється масштабний рейд літаків невідомої приналежності.
Перекус. Сусікіно — найбільший торговий квартал Хоккайдо, віддалений на 5 станцій на північ від 24-го округу. Закусочна Басуе. В цьому місці це веселий заклад, який керує мама Басуе та Чи мама Акемі. Завдяки дівчатам та дивакуватим постійним та першим клієнтам тут завжди панує веселий настрій. Ймовірно, ви посміхнетеся перш ніж це помітите.
Мейдзі Геккен, 1874. У 1874 році минуло 7 років з часу закінчення епохи самураїв. Колишній самурай Шізума Орікаса працює водієм рикші у Токіо, шукаючи свою наречену Суміє Канумату, яка зникла безвісти під час Бонійської війни. Шізума запобігає замаху на вбивство і приєднується до новоствореного департаменту поліції, де боротиметься за те, щоб не дати темним силам повалити владу.
Ну що ж, от і закінчився наш перелік аніме на зимній аніме сезон. Але це ще не кінець, бо є аніме, які продовжують виходити з осіннього сезону, такі як Фрірен, що проводжає в останню путь, Монолог травниці, Невмирущий Нефартова, Рубіж Шангріла, Рагна та Крімсон і Сім смертних гріхів, Чотири лицарі апокаліпсису. На цьому відео добігає кінця. З вами була команда Кіото, тож не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку. До нових зустрічей, па-па!